А ваш шоколад ліки чи десерт? Перевірте відсоток какао. Якщо у вашому шоколаді менше вісімдесят відсотків, ви їсте просто солодку плитку, а не суперфуд для краси шкіри. Чорний шоколад вище вісімдесят відсотків – це не просто їда, це суперфуд. Він багатий флавоноїдами, які покращують роботу судин, зменшують запалення і навіть впливають на настрій. У стародавніх майя його називали їжею богів і вживали лише перед важливими ритуалами. Дослідження показали, тридцять-сорок грамів такого шоколаду в день можуть підвищити рівень серотонину і ендорфінів. А що це? Це радість, прекрасний настрій і задоволення. І пам'ятайте, чим більший відсоток какао, тим менше там цукру і більше користі. А смак такого шоколаду, він з гірчинкою, і це справжній смак краси. А який відсоток шоколаду вибираєте ви, діліться у коментарях. Напиши в повідомленнях слово «краса», і я відправлю тобі у подарунок гайд з омолодження. Якщо бажаєш на консультацію, пиши три дев'ятки. Поділись з подругою, якщо було корисно, став лайк і підписуйся. Тут багато цікавого.